Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ять хвилин, п'ятниця, п'ятниця, і на кінець-то ми діждалися. Данилов, секретар ер ен бе о. Україна може завдавати ударів на сто-сто п'ятдесят кілометрів і навіть трішки більше. Відстань, повірте, вже на сьогоднішній день для нас великого значення немає. Це заява секретаря ер ен бе о. Йому вторить заступник міністра оборони Ганна Гуменюк. Напрямок Маріуполя більше не є абсолютно недосяжним для українських захисників. Особливо після низки вибухів в окупованому місті двадцять третього лютого. Вчора давали і позавчора також трошки давали. Не знаю я, не кажуть вони ще. Це чи вже ті дальнобійні ракети, що нам обіцяли, і американці, і англіча, і великобританці, ну великобританці більше на літаки, не знаю, не знаю. Ніхто поки це не, не оприлюднює. А можливо, це йде, ця мова, про нашу Вільху М два, де ракета летить до ста вісімдесяти кілометрів. Як мінімум, а ще може і далі. Хочеться вірити в усе. Хочеться вірити і в те, що надали, і ті, і що надали ті, і що це наша вільха. У все хочеться вірити. Ну, давайте трошечки почекаємо, і все стане ясно, друзі. Але ми дійсно з вами діждалися. Тепер лінію фронту, якщо у нас буде достатньо цих ракет, Росії прийдеться видаляти е- від лінії фронту склади боєприпасів, виносити за двісті кілометрів. А тепер уявіть, доставка на фронт не раніше можна було за тридцять поставити, і вони робили, що хотіли. Та потім вони поставили десь за сімдесят, за вісімдесят, і вони робили, що хотіли. А тепер сто вісімдесят.
Військові грузовики, які будуть доставляти боєприпаси. сто вісімдесят – це як мінімум для військових грузовиків по тим дорогам ракадам, ну, ну три години це мінімум. Мінімум. А так це всі чотири години. З вигрузками це сім годин. Так от, скільки за день вони можуть зробити ходок? Одну. Ну, за сутки дві. А то ж вони могли робити шість, сім. Так що, друзі, чим більше таких ракет, і от зараз стріляють наші по Маріуполю. Чому по Маріуполю? Тому що вони завозять в порт боєприпаси, техніку, і в порту розвантажують, і наші знищують порт. І правильно роблять. І правильно роблять. А ще вони склади наробили в Ілліча, і наші також його обстрілюють. І правильно роблять, друзі. Ну, тепер від бойових дій, від бойових перейдемо до корупційних. Ну, поки Ес Бе У займається головою Асоціації футболу України Андрієм Павелко, його тезка Андрій Засуха, який є головою УАФ Київської області. Чому він є головою УАФ Київської області? Хто його обрав? Герой, це син Героя України Тетяни Засуха. І, і син Анатолія Засухи, який був головою Київської області. А він зараз голова Асоціації футболу УАФ. Так от, хто його обрав, не знаю, хто що, але він зараз на курорті. Молодий чоловік призивного віку, як він там, їздить по всій Європі, то в Іспанію на Діор, на покази, то в Австрію, то ще кудись. Цей чоловічок, я не знаю, він, здається, громадянин Росії. Ну, Засухи – це точно громадяни Росії. Жінка – громадянка Росії. Він учився в МГІМО.
Я не знаю, як, як це виходить у нас. От скажіть, чи, чи у них як це виходить? Ну мені п'ятдесят дев'ять років, я не можу виїхати за кордон. Хоча потрібно. Як у нього виходить? Тому що мати Герой України і громадянка Росії. Як? Як, скажіть? Не знаю. Хто дав, хто, хто його, хто йому дав виїзд? Резніков, Залужний, я не знаю, воєнком, якийсь міністр, Павелко, Шмигаль, я не знаю хто. От, от, от як ця людина могла виїхати? Андрій Засуха, голова Київської УАФ. Все, друзі. Дякую вам за донати, я не подякував, вибачте, ну так, так, такі події, там ракета, а тут засуха. За ваші донати, за вашу допомогу. Там Петро виступав і попросив на дизельне паливо. Я навіть не знаю, буду, буду зізванюватися, на що краще, на спальники, чи дизпаливо, чи ремонт машини. І машини треба ремонтувати, будуть спальники, не буде машини. Ну, ввечері буду вирішувати, буду дзвонити, вам, вам все буду докладати, друзі. Куди ми будемо направляти наступні наші збори, наступні наші донати. А ви е, коментуйте, коментуйте, підписуйтесь на канал в YouTube, підписуйтесь на, на канал Ляшенка Головне, телеграм-канал. Підписуйтесь, жміть дзвіночок. Давайте, щоб нас було більше, збільшувалося і збільшувалося. Ставте вподобайки. До вечора. Україна переможе.